Гаряча вода з'являється в оселях прилучан. Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» обслуговує сімдесят чотири будинки, що централізовано отримують гарячу воду. У зв'язку з частими відключеннями електропостачання цю послугу не надавали майже рік. Зараз на підприємстві працюють над відновленням подачі гарячої води. Нагадаємо, що гаряче водопостачання здійснює два види котелень. Вони мають різні алгоритми запуску. На котельнях, що продукують і тепло, і гарячу воду, вже є газопостачання. Тому такі котельні запустили ще двадцятого листопада. Будинки, що обслуговують дані котельні, підключили раніше. Ті ж котельні, що надають послугу тільки з гарячого водопостачання, потребують відновлення газопостачання. Тому процес поновлення подачі гарячої води більш тривалий. Але на сьогодні і ці котельні в роботі.
На сьогоднішній день всі котельні, які надають послугу з гарячого водопостачання, працюють. Підключені до гарячого водопостачання на сьогоднішній день сорок дев'ять будинків.
І хоча Прилуки тепловодопостачання повністю готове до подачі гарячої води, двадцять п'ять будинків ще не отримують дану послугу. Причини називає директор підприємства Андрій Гавриш.
На сьогоднішній день ще не підписано двадцять п'ять актів готовності. Ну, я думаю, що це будинки, в яких виникли прориви в внутрішньобудинкових мережах. Цим питанням займаються управляючі компанії. Це саме комфортні послуги, Прилуки Житлобуд і О С Б Б. У них є свої працівники, які обслуговують внутрішньобудинкові мережі.
А от які роботи у зв'язку з відновленням гарячого водопостачання проводять управителі, ми вирішили дізнатися на прикладі комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». сорок шість багатоповерхівок, що знаходяться на обслуговуванні у підприємства, мають вже отримувати гарячу воду централізовано. Але при підключенні виникають певні складнощі, розповідає головний інженер Ростислав Татусь.
В процесі експлуатації, в зв'язку з тим, що комунікації мають вже дуже довгий термін експлуатації, відбуваються такі неприємності, як пориви. Наше підприємство, ми дуже стараємося відреагувати оперативно, виконати ремонти по роботі, по відновленню гарячого постачання. Прикладом може бути така адреса, як Константинівська сто сімнадцять, Константинівська сто п'ятнадцять, Садова сімдесят. На цих будинках оперативно, фактично з дня в день, коли відбувся порив, виконані роботи по відновленню гарячого постачання. Хочу ще додати до цього всього, що багато мереж потребують капітального ремонту. Це заміни трас, трубопроводів.
За словами Ростислава Татуся, над відновленням гарячої води підприємство працює в пришвидшеному режимі, навіть в тих будинках, які мають значні борги перед організацією. До прикладу, жителі багатоповерхівки за адресою Садова, сто десять мають заборгованість. Сума боргу сягає ста тисяч. Але комунальники все рівно сьогодні працюють над усуненням пориву внутрішньобудинкової мережі гарячого водопостачання.
На даний момент на будинку Садова сто десять проводяться ремонтні роботи по пориву, по виявленню пориву гарячого водопостачання в підвальному приміщенні.
Ну, протягом години буде усунутий порив.
Всього комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» недоотримало майже сім мільйонів гривень. Ростислав Татусь говорить, це значна сума, котру організація могла б використати на проведення ремонту.
Загальна заборгованість е, мешканців нашого міста перед ка пе «Прилуки Житлобуд» на перше листопада цього року складає шість мільйонів шістсот вісімнадцять тисяч. Це дуже впливає на нашу спроможність виконувати свої обов'язки перед даними будинками, перед власниками квартир і виконувати ремонти по даних будинках. Хочу також зазначити, що нашим підприємством аналогічна сума використовується при обслуговуванні всіх будинків. Вона складає більше шести мільйонів за рік.
Ростислав Татусь звертається і до абонентів комунального підприємства «Прилуки Житлобуд».
Хочу звернутися до мешканців нашого міста з великим проханням, щоб вони сплачували комунальні платежі. Ці комунальні платежі дають можливість нам якісно обслуговувати ваші будинки, забезпечувати водопостачання, забезпечувати опалення ваших квартир і виконувати роботи по благоустрою прибудинкових територій і підтримувати ваші будинки в належному стані.